Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося в регіональному центрі демократичного цивільного контролю воєнної організації правоохоронних органів держави, сектору безпеки та оборони України в Одеській області і місті Ізмаїл. Сьогодні вівторок, і ми планували і об'явили, що день відкритих дверей. Тобто сьогодні вівторок, от, повинна працює приймання заяв громадян України в інтересах держави і Верховного Головнокомандувача Президента України. Кожен вівторок з 12:00 до 18:00. От, но ми сьогодні якби не проводимо цього заходу громадського із-за того, що сьогодні епідемія коронавірусу, і якби ми просимо вас подати ваші заяви в письменному виді або за тими телефонами, які вам повідомлено і є в нашій об'яві. О, дякуємо за те, що ви прийшли, дякуємо за те, що ви прийняли участь, приймаєте активну участь в роботі Регіонального центру демократичного цивільного контролю воєнної організації правоохоронних органів держави, сектору безпеки та оборони України в Одеській області. Приймайте активну участь в системі територіальної оборони міста Ізмаїл. Будьте начеку, будьте уважні і беріть і управляйте своєю державою. Шановні друзі, зараз ми запрошуємо, хто бажає зайти в наш регіональний центр демократичного цивільного контролю, в громадську приймальню Головної ради українських офіцерів в інтересах України, в інтересах Верховного Головнокомандувача Президента України, де вас завжди приймуть, де завжди вас вислухають і завжди допоможуть вам у всіх ваших справах. Прошу, заходьте. Це от така скромна громадська приймальня.